Привіт! Мене
Все, розходимося. Записали.
<laughs> Не забув текст. Привіт! Мене звати Чайковський Іван. Мені 10 років. Мій зріст 137 сантиметрів. Я обожнюю зніматись. Це дуже цікаво. Але ходити в школу мені не цікаво. Це не круто. Я не хочу туди ходити. Мій улюблений предмет — це математика, тому що я дуже швидко рахую і правильно. Я ходжу на карате вже 6 років і мрію мати чорний пояс, як у свого тренера. Але зараз у мене блакитний. Я ходжу на гітару і обожнюю слухати музику, ну і співати. Я займаюсь паркуром теж вже дуже довго, і найбільша перешкода, яку я перестрибував, це була лавочка. Привіт. Як у вас справи? Ну, я не знаю, ну у мене добре, у мене добре. Ну, потім, може, якось скажете. І я буду дуже радий зніматися у вашому проєкті. До зустрічі на знімальному майданчику.